Державна екологічна інспекція України презентувала офіційний інформаційний ресурс та мобільний додаток Міндовкілля «ЕкоЗагроза». Він дозволить громадянам в реальному часі отримувати достовірну інформацію про стан довкілля в умовах збройної агресії. Якщо ви стали свідком загрози довкіллю, будь ласка, повідомте про це. Швидко та оперативно передавайте інформацію відповідним службам. Додайте фото або відео для детального розуміння ситуації. Цей додаток дозволяє не лише перевіряти якість повітря та рівень радіаційного забруднення, але й повідомляти про екологічні злочини. Зручний інтерфейс із переліком подій. Слідкуйте за збитками, завданими агресором. Відстежуйте екологічну ситуацію в країні в кожному регіоні на різних девайсах. Зібрані дані використовуються для розрахунку екологічних збитків внаслідок агресії, а також для ефективного усунення їх наслідків та стягнення винних, включаючи Російську Федерацію. ЕкоЗагроза стимулює громадську активність та виявлення екологічних проблем, сприяючи активній громадянській участі у вирішенні екологічних проблем, що виникають в умовах збройної агресії РФ.